Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. У Китаї розгортається парадоксальна ситуація. Величезна мережа сміттєспалювальних сучасних електростанцій, яка створена для боротьби з сміттєвими кризами у містах величезних, де живуть десятки мільйонів, мільйони людей, нині потерпає, знаєте від чого? Від нестачі сировини. Так, уявіть собі, Китай, який ще кілька років тому боровся з цими сміттєвими переповненнями, сьогодні стикається з іншою проблемою. Не вистачає сміття для гігантської індустрії переробки відходів. Розповім вам про причини і наслідки цієї ситуації. Ви, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Як вся ця історія починалась? Ну, взагалі, спочатку Китай, там, скажімо, чотири десятиліття тому, да, розпочав новий шлях економічного зростання. Ну, якщо бути точнішим, в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вони приймають нову економічну політику, відкрити світу, розвивати ринкову економіку, залучати закордонні інвестиції, будувати фабрики і заводи і йти шляхом такої сучасної технологічної індустріалізації. І це дало свої плоди, тому що Китай суттєво прискорив своє економічне зростання і генерував все більше відходів. І не лише промислових, тому що люди стали більше заробляти, більше споживати і, відповідно, більше викидати. І близько десяти років тому Китай активно інвестував у створення сміттєспалювальних станцій, тому що проблема ця набула величезного просто масштабу. І тоді уряд шукав швидке рішення проблеми, коли мегаполіси буквально потопали просто у смітті, у відходах. І побудова одного такого заводу займала менше двох років, тоді як запровадження повноцінної системи сортування сміття могло тривати значно довше. І в результаті Китай створив понад тисячу заводів з утилізації відходів шляхом спалювання. Це, до речі, якщо брати всю світову індустрію, то в Китаї більше половини всієї індустрії глобальної в цій сфері. Про це свідчать дані Global Waste to Energy Research and Technology Council. У дві тисячі двадцять другому році загальна потужність китайських заводів сягнула триста тридцять три мільйони тонн сміття на рік, тоді як фактичний обсяг зібраних відходів становив триста одинадцять мільйонів тонн. Тобто ще тоді система почала працювати з надлишком. Станом на сьогодні Китай може спалювати понад одну цілу одну десяту мільйона тонн відходів щодня, і це значно перевищує державні плани і об'єктивні потреби. Це створює проблему для операторів. Багато заводів працюють не на повну потужність, а деякі взагалі вимушені зупиняти частину своїх установок. Наприклад, завод у провінції Хебей розрахований на триста тридцять тисяч тонн сміття на рік, а фактично спалює лише двісті дев'яносто тисяч тонн. Один з його трьох блоків взагалі простоює цілий рік. Якими ж є причини такого відчутного зниження обсягів сміття?
Ну, перша причина – це демографічний фактор, тому що населення Китаю скорочується і скорочується дуже швидко. В двадцять другому році воно зменшилось вперше за шістдесят років. Китай перестав бути найбільш населеною країною світу, Індія перегнала, а менше людей означає менше побутових відходів. Більш того, я дивився прогнози Організації Об'єднаних Націй щодо чисельності різних країн світу, і ви знаєте, до дві тисячі сотого року очікується, що населення Китаю буде менше за сімсот мільйонів людей. Це означає скорочення практично вдвічі протягом життя одного покоління. Дуже вагомий фактор. Другий фактор – це економічне уповільнення Китаю, зниження темпів споживання і зниження темпів будівельної активності веде до меншого обсягу промислового та й споживчого сміття. Також ми з вами не раз говорили про те, які економічні виклики стоять перед економікою Китаю. І, по суті, їх попередня модель вичерпала себе, їм потрібно знаходити нову, наскільки це вдасться питання, але от ця попередня модель, яка дала збій вже під час пандемії, вона показує, що це тренд. Третій фактор – реформа дві тисячі сімнадцятого року. Китай запровадив суворі правила сортування відходів, і це зменшило кількість несортованого сміття, яке можна було б відправити на спалювання. Через це деякі оператори шукають альтернативи. Вони закуповують будівельні відходи, вони домовляються з місцевими урядами або навіть викопують старі сміттєзвалища, щоб просто знайти ці відходи і забезпечити себе сировиною. Зменшення обсягів сміття напряму б'є по прибутковості індустрії. Представники кількох підприємств визнають, що працюють вже зі збитками. Деякі навіть платять керуючим компаніям житлово-комунальних господарств за доступ до побутових відходів. В свою чергу, на фоні кризи нерухомості різко впав попит на побічний продукт сміттєспалювання – золу, fly ash. Її зазвичай використовували в будівельних матеріалах. Попри користь в боротьбі з сміттєвими кризами, сміттєспалювальні заводи, ну, звісно, що приносять і певні ризики серйозні. Да? Вони виділяють канцерогенні речовини, утворюють токсичні фільтрати, які можуть забруднювати ґрунт, воду важкими металами. Да? Тобто, ну, екологічна сторона, безумовно, є, тому що не завжди ці технології, там, скажімо, космічного рівня. Ну і вони виробляють золу, значна частина якої потребує спеціальної утилізації. От за даними Міністерства екології Китаю, минулого року заводи згенерували тринадцять мільйонів тонн золи. В двадцять третьому році шістдесят три мільйони тонн фільтратів. При цьому лише близько п'ятнадцять відсотків золи використовуються повторно. Водночас експерти зазначають, що Китай значно знизив рівень шкідливих викидів завдяки новим технологіям. Тобто прогрес в цьому все-таки спостерігається. До того ж, спалювання сміття зменшує викиди метану з полігонів, що є важливим в контексті боротьби зі зміною клімату, особливо коли ми говоримо про таку величезну країну, як Китай. За даними Мінекології, кількість і масштаб сміттєспалювальних заводів в Китаї фактично досягли свого піку. Нових проєктів стає дедалі менше, а пріоритет зміщується в бік вже поліпшення технології обробки золи, фільтрантів, тобто вже на наступні, так би мовити, переділи. Та у деяких регіонах вже ну, досягли поставленої мети. Наприклад, Шеньчжень, там вісімнадцять мільйонів жителів, до речі, мені колись пощастило бути в Шеньчжені, дуже цікаве місце і місто, збудовано з нуля до такого колосального обсягу. Так от там повністю відмовились від полігонів для побутових відходів. Все сміття спалюється або переробляється. І представники підприємств визнають, що, звісно, зменшення взагалі обсягів сміття – це позитивний знак, але з точки зору бізнесу це і виклик, тому що, покращуючи екологію, заробляючи на цьому гроші, тепер ця індустрія стикається з тим, що їх бізнес-модель не працює, тому що не вистачає сировини через сповільнення економічного зростання. А ще, знаєте, я коли читаю цю новину Financial Times, я думаю, коли ж Україна нарешті стикнеться з подібною проблемою? Тому що ти можеш йти по вулиці і бачити ці гори неприбраного сміття. І ти розумієш, що це коштує недорого, що просто має бути дійсно переробні заводи, має бути певна економічна мотивація і просто елементарна дисципліна і увага до цього питання. Ну, якщо не можете на поточному етапі вирішити цю проблему, хоча я думаю, що можна створити інвестиційно привабливі умови для цієї індустрії, переробки сміття, то хоча б відправте людей на стажування в той же Харків, де цієї проблеми немає. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал Галасюк про економіку і дякую вам за підтримку тут, на Patreon і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.